Спільна справа робить людей заможними.
Просто ми живемо в час такої фікції, коли фінансовий світ, він буцімто відділений від реальності. Тобто, навіть можемо побачити останні скандали, що ось десь в Києві зловили там осіб, які займалися, мали конвертаційний центр, де за один день вони робили п'ятсот мільйонів, один мільярд коштів. Mm-hmm. Але ці кошти є відірвані від науки, ці кошти є на, не, не є спрямовані на розвиток місцевої інфраструктури. І переважно засобом, у свого роду таким засобом, стала корупція. А корупція – це є плата суспільства за той політично-економічний лад, яку громадськість не контролює. І гроші мають бути прив'язані реально до науки, реально до розвитку і, і праці.
Тобто гроші мають працювати.
І в це якраз кооперація в кінці дев'ятнадцятого століття, вона виправила ці помилки, тому що вона стала свого роду альтернативного до цього фінансового колоніалізму, тому що всі зауважте, що високі процентні ставки у кредитах були і цей період. Вона стала конкретною і реформою, тому що церква, інтелігенція, вони сказали, що в центрі соціально-економічного росту має бути людська особа, громада, які працюють і беруть під контроль даний свій розвиток.